Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька. Ну, нібито так, бо просто по новинах було, що окупували росіяни, і я бачила.
Ви який клас?
Переходимо в шостий. Географія тільки зараз буде. Ну, новини я не дивлюся, я тільки в Тіктоці, якщо попадеться якесь відео, то залишаюся, типу, не прогортую і дивлюсь до кінця.
Місто Нова Каховка, яка це область?
Херсонська?
Чим славиться взагалі український Херсон?
Кавунчиком.
Кавунчиком, правильно.
Тут пісня ще давніше була. Я хочу херсонських кавунчиків.
Скільки взагалі областей в Україні?
24. І Автономна Республіка Крим.
І? Добре, якщо брати Крим територіально, що це таке?
Півострів.
Добре. А чим взагалі півострів відрізняється від острова?
Ну, він як наполовину, можна так сказати. Острів це зі всіх боків умивається.
Чи знаєте ви, які території взагалі зараз окуповані?
Луганська, Харківська, ой, Донецька, Херсонська, Сумська, Запорізька.
Угу. Частково. Добре, вони частково, правильно?
Ну, типу,